Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла Другого через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо.
Але Христос хоче, щоб ми від цього погляду перекрученого позбулися. Якщо подивимось на його притчі, вони постійно пов'язані з плідністю, так? Що маємо нести плід, що йшов сіяч, та? І сіяв насіння, та? І всюди ця тема насіння, так? Коли ми говоримо про рослини, ні в кого ніяких питань чи заперечень не виникає, та? Насіння і насіння. Але зауважте те, що е, рідина, яка виділяється та в чоловіка під час статевого акту, теж називається насіння. Та? І, власне, тому що те, це теж пов'язане з плідністю. Та? Але коли ми говоримо про людину і її плідність, тут же починається інше, інше бачення, інші реакції всередині. Але так, ну, не має бути. Бо це, це навіть не, не є те саме, та, що плідність рослини, плідність людини. Та? Це є щось більше, як ми вже розглядали в попередніх всіх випусках на, взагалі в цьому курсі. Та? І тому такий відомий єпископ американський Фултон Шін, він жив в двадцятому столітті, сказав, що на, на Голгофі, коли Ісус був, коли бік Ісуса був пробитий списом, з рани витекло своєрідне духовне насіння, так? Бо ми знаємо, що витекла кров і вода, які що символізують? Ну, подумай, подумай. Кров і вода.
Не знаєш?
Ти ти казав.
Я казав? Вже забув.
Так.
<laughs> Нічого буває. Це символізує хрещення, та вода символізує хрещення, очищення, а кров символізує Євхаристію. Це головні таїнства церкви, можна так сказати, бо хрещенням ми стаємо дітьми Божими, нам прощаються всі гріхи, і також первородний гріх, і стає для нас можливим спасіння. Через Євхаристію ми отримуємо сили, щоб на цьому шляху залишитися в Божій благодаті і єднаємо з Богом. Та? І ці таїнства, вони є як наріжний камінь для всієї церкви. Та? І церква саме народилася тоді, коли Христос помер за свою наречену, і все здійснилося, що мало здійснитися. Та? І ми кажемо, що це була консумація. Тому він, власне, каже, що це своєрідне насіння духовне. І насіння він, власне, використовує слово, яке говорить про насіння чоловіка. Тобто, якщо в англійської мові, то це сімен. Та? І для нас це не має бути чимось дивовижним. Таке є, така фраза є, вже вона дуже стара, але вона каже, що кров мучеників є насіння для церкви. Тобто там, де мученики проливали свою кров, це було насінням, з якого церква ще більше зростала. Та вона начебто сіялася всюди, де були мученики. І таким чином такий дуже дивний процес відбувався, що <laughs> людей вбивають, послідовників Христа стає менше християн, а по ітогу стає їх більше. <laughs> Бо вони свідчать своєю смертю те, що це реально. І, власне, знов використовується слово насіння, і нема тут нічого такого. То і ми маємо пільнувати, щоб цей погляд не був розпещений ще більше, не був перекручений ще більше, але також маємо його і лікувати. Повертаючись до мови тіла, <laughs> згідно з Іваном Павлом Другим, чоловік і жінка, коли спілкуються мовою тіла, він це називає діалогом. І він каже, що це не є просто якісь сексуальні реакції, так? Як ми вже казали, що чоловік має бути, має це збудження приборкати і бути вище від нього. І коли, власне, вони оба контролюють себе і думають про іншого, то в цьому вони можуть стати вільними в розмові. <laughs> Тобто стати Як, ну та, вільно розмовляти, як от мову вчимо, спочатку є дуже важко. Треба знати правила, треба себе пересилювати, та. Я сам це досвідчив з українською мовою, але зараз за Божою благодаттю, звісно, більше його праці було, бо це я рахую як чудо. Можна почати говорити мовою вільно і вже навіть не пам'ятати, що ой, тут я таке правило використовую, тут таке, тут має бути таке слово і так далі, але воно само якось пливе. То, власне, коли чоловік і жінка вже навчилися бути вище, ніж ці реакції, чи чим ця збудженість, та, то вони починають говорити цією мовою вільно, і може вона для них стане навіть рідною. І ми вже говорили про порівняння з молитвою, та, але також можна сказати, що це в певному сенсі можна порівняти і з адорацією, тобто статевий акт. Чому так? Бо подруги, вони наче досліджують один одного, пізнають, та ми використовуємо це слово, особливо в біблійному контексті пізнання, так, то вони наче прагнуть зрозуміти і послужити іншому. А це означає повне занурення у іншої особі і повне зацікавленість в неї, та й вся концентрація на іншій особі. І взагалі людина, коли вона нага, та і ще й в статевому акті, вона є найвразливіша. Тобто вона відкрита повністю на те, щоб її пізнавали, та? І може сама також пізнавати. Але щоб глибше пізнати, треба, щоб інша людина відкрилася якомога більше, та? І вже говорили про те, що це можливо тільки у подружжі, коли є впевненість в іншій людині, що вона не зрадить, що вона тут заради мене, наприклад, та? І що це є, що є відповідальність, бо були сказані ці обітниці. І тут мова тіла, вона, як ми вже казали, вона дуже міцна. Може міцно діяти як в позитивному сенсі, так і в негативному. Про позитивний багато говорили. Щодо негативного, то тут маємо усвідомити важливий принцип.
що жест фізичної близькості має бути пропорційним до рівня особистих стосунків. Трохи <laughs> важкий тезис, так?
Математика.
Та математика, але зараз зрозумієте. Тобто є різні види того, як я проявляю свою, свою любов чи близькість через фізичний якийсь знак, так? Тобто можна комусь руку пожати, можна когось по плечу похлопати, когось можна обійняти, там поцілувати і так дійти до статевого акту, так? Тобто різні є рівні, так скажемо. І кожен рівень, він має відповідати особистим стосункам. Інакше це буде тільки на згіршення. Тобто, якщо я з людиною познайомився, то я пожимаю її руку, та я її там не цілую. Хоча, звісно, є такі культури, як в, у Франції, чи де ще десь, де знайомляться з людьми і цілуються. В Україні це було б дійсно трохи важко уявити, так? І важливий такий теж тезис, що якщо не відповідає фізичний жест особистим стосункам, то це йде на згіршення. Ми знаємо, що тіло є дано для того, щоб ми формували стосунки і їх зміцнювали. Але якщо ми цією мовою користуємось неправильно, це все працює навпаки. І можна такий приклад собі уявити, що я щось замовив, і до мене, до мене в хату приходить кур'єр. Я йому двері відкриваю, і він мені там говорить, там, добрий день, ваша посилка, там, скажіть код, будь ласка, чи ще щось. А я йому кидаюся на шию, так стискаю його міцно, що йому аж боляче вже. Потім ще, не знаю, цілую його, чи там на вушка щось скажу, поглажу по голові, ще щось. І так не буду відпускати, хоча він явно вже вирватися хоче, так? Коли він нарешті вирветься, ця людина, вона чи вті, вті, втече, <laughs> яке важке слово, <clears throat> втече, або дасть мені, <laughs> якщо це якийсь чоловік такий, або я отримую собі проблем з поліцією чи навіть судом. Звісно, ця людина вже не захоче зі мною знайомитися чи мати якісь стосунки, але навпаки буде До, до мене буде таке ставлення дуже негативне, їй буде неприємно, вона буде уникати мене і так далі. А все тому, що я зробив те, що погіршило стосунки, які тільки почали там <laughs> щось почалося, та вперше людину побачив, та? І я вже таке роблю. Ну, то це як рослину, яка тільки почала рости, я не знаю, там затоп...
Залити галоном води.
Та-та-та, ось, ось щось таке там. Гарне порівняння, я би щось інше використав і не було б так. Ось. Але все має відповідати особистим стосункам. Бо кожен жест, не тільки статевий акт, він щось говорить. Абсолютно кожен. І, наприклад, напевно, багато з нас знають таку ситуацію, що є такий з'їзд, зустріч родини, і бачимо рідних, які, ну не знаю, ми їх бачили, може, тільки один чи два рази в житті, а може навіть ще менше, а вони лізуть цілуватися, обійматися. Людину навіть не пам'ятаєш, як звати, чи ніколи не бачив в житті. А в них таке розуміння, що це родина, то все, значить, немає ніяких кордонів. І ми знаємо, що від цього наші стосунки з цією людиною не покращаться. В нас не виникне бажання там тим самим відповісти, чи там якось не захочеться більше дізнатися про цю людину. Також можемо згадати, коли Юда зрадив Христа, він це зробив через поцілунок. Цей такий жест, він є жестом стосунків досить близьких, та? Але він зробив зраду, тобто протилежність повну. І Ісус засмутився, я впевнений в цьому. І це можна побачити по його відповіді. Тому, власне, якщо ми говоримо про такий жест, як статевий акт, і про те, що він комунікує, власне, ці три умови, то ми розуміємо, що це є жест повного віддання себе. І зараз, якщо подумаємо про особисті стосунки, які відповідають такому жесту, ну то це хіба подружжя. Бо там же людина пообіцяла, що вона повністю себе віддає, і, значить, має намір такий, то тоді вона може це показати і тілом. Це не буде не згіршення, але це навпаки тільки зміцнить їх стосунки.
Таким чином, в ітозі маємо, що перед тим, як віддати все фізично, маємо спочатку віддати себе особисто. Та? Так само і Адам спочатку пізнав Єву особисто, та пам'ятаємо, коли він казав: «Сія кість від моєї кості, та і плоть від моєї плоті». І тільки потім вони стали одним тілом. Так само і до першого причастя ми дітей готуємо, перед тим, як вони приймуть тіло Христа, та перед тим, як з ним з'єднаються. Бо це важливо. По правилах маємо прийняти Христа у стані благодаті, та? Тобто, коли посповідалися і коли не маємо важкого гріху, та? Тобто ми є в мирі з Господом, і це теж показує, що маємо підготуватися до такого, ну, <laughs> вели... великої речі та такої важливої речі.
Взагалі, якщо подивитись так на, е, як це сказати, цю церемонію, так, першого причастя, е, урочистого причастя і першої сповіді, е, то так можна помітити, що так всі там дівчата, так, в гарних платтях, сукенках зазвичай білих, і в віночках, і хлопці також так у костюмах буває, або таких сорочках. І це нагадує весілля, насправді, так?
Так, так, так.
Що задуматись.
І ви після всіх цих епізодів вже маєте більше бачити цей, цю паралель. І чому це так є символічно, так?
Але насправді та, це цікаво, як так насправді сталося. <laughs> Як це заклалося.
Ну, церква в Євхаристії вбачала такий, ну, церемонію таку з подружнім окрасом, скажімо так, вже давно, то я думаю, що воно якось було закладено свідомо, але ніхто про це, напевно, дуже не говорить.
Угу. Угу.
Принаймні, коли я готувався, нам, звісно, про це не говорили. Але дитина не дуже би зрозуміла, чому я одружуюсь, коли я такий малий?
А я не хочу з нею там чи з ним одружуватись, якщо там з кимось парами йдете.
Та, вони навіть не, не зрозуміли би, що таке, а що таке одружитися з Ісусом, з Богом, та? І остання тема в цьому такому блоці буде ціль чи сенс подружнього акту. Власне, церква вчить, що в подружнього акту є два призначення. Це єднання подругів і прокреація, тобто плідність.
Деяким здається, що церква вчить, що ну, статевий акт тільки для дітей і все, але бачимо, що це є неправда. Навіть можемо подивитися на те, як ми створені, та? Жінка, вона є плідна тільки меншу частину свого циклу. І якщо я не помиляюсь, то досить маленький період, коли жінка є плідна і може точно завагітнити, та? Тобто, і про це ми дізналися, може, тільки в попередньому столітті, чи, може, трохи раніше, але до того люди цього не знали. І були ці єднання, та люди вступали в подружній акт, діти не народжувалися, але вони ці причини не дуже знали. Та вони й не могли знати. Та і в цьому бачимо, що Богом так створено, що він так зробив жінку, що вона не завжди вагітна. Та, та й ми вже казали, що, наприклад, якщо дійсно в раю вони вже мали статеві стосунки, то це доказує, що не тільки для дітей цей акт є. Та? Також цікаво, що можна порівняти з, з їжею. <laughs> Взагалі ми багато говоримо про їжу тут, і це не даремно, певно. Але в їжі теж є два призначення. Перше – це є давати нам енергію, а друге – це насолода від е, смаку. Бо якби Бог не хотів, щоб їда була і для насолоди, і смаку, ну, по-перше, він би не робив її смачною, та? Може, навіть не дав би нам почуття смаку на, на язику, але також він не зробив би свій новий і останній завіт на їжі, та? І сам би не прийняв форму їжі.
Угу.
І ми знаємо, що якщо в подружньому акті ми роз'єднуємо аспект єднання і аспект плідності, це є гріх, бо це є проти мови тіла, проти подружніх обітниць. Бо якщо акт є неплідний, та, тобто він якось стерилізований, використовується контрацепція, це є гріх. А також якщо він не є єднальний, що це означає? Це було би, наприклад, шукати продовження роду без статевого акту, тобто штучне запліднення. Немає єднання, тобто вже не по плану Божому, і тому це є гріх.
Це багато причин є, чому це є гріх додаткових, наприклад, тому що коли робиться штучне запліднення, то робиться багато зігот. Але матері повертається тільки одна чи там дві, а решта вони помирають. То це, ну, подібно на майже аборт, можна сказати. З їжею так само, якщо людина шукає собі е, задоволення від їжі, але окремо від отримання енергії, це є гріх зажерливості, про яку ще будемо говорити. І знаємо, що це може перерости в щось е, таке дуже нездорове і навіть страшне, як булімія. Коли людина їсть, але потім викликає в себе рвоту, щоб їжа, яку вона з'їла, не за... засвоїлася, та? Не засвоїлася, і вона би не, <laughs> не почала толстіти і могла ще більше їсти, та? Тобто більше цього задоволення. То вже бачимо паралелі, та? Інша паралель, коли людина їсть, але їй не важливий смак, це більш рідкий такий е- випадок, але він теж існує, і це теж не є добре. Також щодо єднання, бо аспект того, що це є для продовження роду, є очевидним, але про єднання, то, може, ти знаєш, Оля, чому статеві органи жінки розташовані так, що вони більше спереду, бо в інших всіх тварин вони є більше ззаду.
Mm-mm, я не знаю.
Таким чином, людина єдина з творінь, хто може мати статевий акт лицем до лиця.
Mm-hmm.
Тобто, і в цьому вони формують контакт та зв'язок, бо навіть можна зіровий контакт мати і так далі. І це їх теж зближчує і з'єднує. Ось. Тому висновок такий, що ці два аспекти, прокреація та чи плідність, плюс єднання, вони є нероздільні. Щодо дома... домашнього завдання, пропоную вам сходити на службу Божу чи адорацію не у неділю, а в звичайний день, виділити час Господу, пожертвувати йому цей час і побути з ним. Та, чи це служба, чи це адорація.
Можете принести на цю молитву все те, що, те, що ви почули, особливо про нього, про нього як вашого нареченого, і як він жертвує собою заради вас. Можете подякувати, прославити його за це. Попросити, щоб він показував, як він це робить, щоб ви більше цього побачили. І все.
Дякую тобі, Валентине, за розмову.
З радістю. І побачимось у Євхаристії.